Ви не повірите, що сталося у Парижі. Зеленський вийшов із екстреним зверненням. США підписують угоду про мир на умовах Києва. Макрон взявся своїми руками за Путіна. Франція і Британія заводять в Україну війська. Бельгія піднімає авіацію. Гріпени готуються до вирішальних вильотів. Чехія заряджає зброю. Це прорив. Білгородщина у вогні. Полум'я зжирає регіон. Зе Ес У сказали заключне слово. Серебрянський ліс – початок жорсткого протистояння. Наші поклали противника на лопатки. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново Париж все змінив. Американські переговорники таки дали зелене світло на мир. Україна та США змогли домовитися, залишивши амбіції Ер Еф за бортом.
Ми вважаємо, що в основному завершили роботу над протоколами безпеки, що важливо, щоб народ України знав, коли це закінчиться, воно закінчиться назавжди.
При цьому спецпосланець Трампа додав, що представники США та України дуже близькі до укладення угоди щодо процвітання країни після війни.
Дякую Америці за готовність дати бекстоп на всіх напрямах, гарантії безпеки, моніторинг припинення вогню, відбудова.
А тим часом важливі підписи вже стоять. Екстрено Зеленський, Макрон і Стармер таки підписали цей документ у Парижі. Тепер офіційно Франція та Велика Британія заводять війська до України і розташовують бази по всій території.
Ми ближче до цієї мети, ніж будь-коли. Але найважчі ярди ще попереду.
Втім, і це ще не все. Європа насипає підтримку на повну. Швеція повідомила, надає винищувачі «Гріпен» для повітряного спостереження, морські ресурси для розмінування Чорного моря та навчатиме українських офіцерів. За Бельгією – авіація, флот і підготовка, а за Чехією – великокаліберні боєприпаси. І на додачу це справжній дипломатичний вибух. Німеччина вперше погодилася допомогти стежити за припиненням вогню в Україні. Берлін сказав остаточне слово.
Ми візьмемо на себе відповідальність за безпеку України та всього континенту.
Схоже, диктатору Путіну вже не вдасться ухилитися. Макрон оголосив, зустріч із очільником Кремля уже на носі.
Все має бути організовано в короткостроковій перспективі. Необхідно продовжувати підтримувати Україну в її зусиллях з оборони. Це те, що ми робимо. Ми зараз організовуємо контакт, який має відбутися в найближчі тижні.
Сенсація: безпілотники з України підпалили нафтобазу на Білгородщині. Росіяни чимдуж кинулися знімати все на відео.
Видео сниму без, э, без матов, без всего, чисто на видео просто заснять это.
Ага. А, Татнефть. Да лишь бы девки там все целы.
Да.
За даними аналітиків, у центрі вогняного шоу Старооскольська нафтобаза, що є одним із найбільших постачальників паливно-мастильних матеріалів у Білгородській області і розташована всього за сто кілометрів від державного кордону України.
Розгром не вдалося приховати і губернатору регіону. В'ячеслав Гладков заявив, що внаслідок детонації на території спалахнули кілька резервуарів. Однак ситуація контрольована, постраждалих немає, а пожежники працюють оперативно. А тим часом переворот подій на фронті. Росіяни активізувалися у Серебрянському лісі. Зе Ес У б'ють по логістиці ворога із новою силою.
Кінцевою метою противника є встановлення повного контролю над населеним пунктом Дронівка та просування у бік Платонівки та Закітного.
Полювання на противника відкрите, під прицілом усе, що рухається і ховається. Техніка, транспорт, місця скупчення живої сили. Росіянам не залишають ані шляхів підвезення, ані шансів на перегрупування. Дронові екіпажі перетворили плани окупантів на попіл. Мінус два загарбники, знищені два багі, квадроцикл, чотири мотоцикли та п'ять укриттів. Ворог намагається ховатися, але з неба все видно. Події розгортаються просто зараз. Європа різко перехоплює ініціативу і робить це показово. Брюссель дістає свої головні аргументи. Лондон заходить надовго, оголошено партнерство, яке триматиметься роками і битиме по Кремлю сильніше за будь-які заяви. Румунія відкриває новий маршрут, формується потужний логістичний вузол. Потік озброєння посилюється. Німеччина підкріплює слова фінансами. Для Москви це удар нижче пояса. Деталі далі в матеріалі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине э, договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт э, существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну із військової сторони. Все більше країн Є С приєднуються до ініціативи ПЮРЛ і закуповують системи П П О, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается э, возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать э, логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні два роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики Є С на ринках капіталу на суму дев'яносто мільярдів протягом наступних двох років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок дві тисячі чотирнадцятого року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на дві тисячі двадцять шостий рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до одиннадцати миллиардов, то есть два с половиной раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію Є С по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
If uh, this is not um, in question or this is out
І якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
capabilities.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля. Ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти: підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
Грім серед Балтики. Фінляндія різко перейшла від слів до дій. Спецназівці жорстко перекрили повітря тіньовому флоту Р Ф. Кремль явно не чекав такого сценарію. Те, що в Москві називали контрольованим ризиком, раптом перетворилося на серйозну загрозу. Ставка на слабкість НАТО не зіграла. Альянс показує зуби, напруга зростає, нерви здають, а попереду може бути відповідь, яка боляче вдарить по планах Путіна. Що це означає і чим може закінчитись, розповімо вже за мить.
Російські диверсії на дні моря.
Такой открытый бандитизм на море, открытое хулиганство, вот, которое приводит к таким серьезным потерям.
Фінляндія затримала в новорічну ніч судно з Петербурга у Фінській затоці.
Mindset of the the, the, the idea in people's minds is that uh, this is a vulnerable infrastructure that is vital and essential for the functioning of societies in the Baltic Sea region.
Многие уже полагают, что Россия целенаправленно подрывает инфраструктуру и в более широком смысле дестабилизирует обстановку в странах Балтии.
На судні перевозився підсанкційний товар, а сам екіпаж може бути пов'язаний із пошкодженням телекомунікаційного кабелю між Гельсінкі та Таліном в Балтійському морі.
Залив, он сам по себе очень неглубокий. Его средняя глубина составляет где-то сорок метров, максимальная сто двадцать. Вот такой саботаж, он выгоден России, опять же, потому что он ослабляет страны Балтики экономически, военно, в общем-то.
Перебої в роботі зв'язку були помічені компанією-оператором, яка одразу ж звернулася до прикордонної служби. Патрульний корабель та гелікоптер виявили судно «Фітбург». Воно слідувало під прапором Сент-Вінсента і Гренадин, прямувало з Санкт-Петербурга до ізраїльського порту Хайфа і кілька годин тягло за собою якір.
На момент захвата судна якорная цепь находилась в море, и оно двигалось вперед.
Это может сделать любое судно. Как правило, на судно есть, ну, якорь цепи до трёхсот метров. А на таких глубинах это вообще можно ювелирно, с точностью до сантиметра нивелировать вот эту вот глубину опускания якорь цепи.
Це опубліковане відео стало першим публічним підтвердженням перебігу спецоперації. На оприлюднених кадрах видно, як фінські силові структури проводять спільну операцію взяття під контроль судна «Фітбург». Судно «Фітбург» пов'язують з тіньовим флотом Російської Федерації, мережею кораблів, які використовуються для прихованих морських операцій. сто тридцятидвохметрове суховантажне судно вже затримувало мінімум двічі – в двадцятому році в порту Грузії та в двадцять другому році в Італії.
Хоча Фітбург не фігурує в офіційних санкційних списках, платформа моніторингу санкцій раніше вказувала його як інтерес для слідства.
Що стосується злочинів, які інкримінуються у цій справі, то на даний момент йдеться про пошкодження телекомунікацій за обтяжуючих обставин та диверсії.
Серед чотирнадцяти членів екіпажу перебували громадяни Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану.
Поэтому они сговорчивые и, возможно, плюс еще какое-то вознаграждение, они проводят такие операции. Но очень скоро мы, мы узнаем, это, возможно, будет первый случай, когда будет доказано э, умышленное э, действие э, экипажа судна по повреждению вот этого кабеля.
Поліція Фінляндії ув'язнила двох членів екіпажу судна «Фітбург» в рамках розслідування. Ще трьом морякам заборонено залишати територію країни, серед них росіянин.
Підстави підозрювати їх у навмисному втручанні у телекомунікації. Яке було завдання на цьому судні, поки не коментується, але ситуація неприйнятна.
Фінська митниця повідомила, що на борту «Фітбург» було виявлено залізні вироби, на які поширюються міжнародні санкції. Воно перевозило конструкційну сталь російського виробництва. На вантаж накладено арешт, заявив директор митниці.
Оскільки сталева продукція широко підпадає під санкції проти Росії, ми вирішили затримати товари, які були вантажем судна безпосередньо перед фактичною перевіркою.
Поліція Фінляндії порушила кримінальну справу для розслідування того, що сталося.
Це може бути ненавмисне навіть у тому випадку, якщо кабель був пошкоджений якорем. Подібне досить часто траплялося в історії. У той самий час ми знаємо ситуації, коли це робилося цілком очевидно навмисно і з боку так званого тіньового флоту. У даному випадку ми не маємо підстав стверджувати, що це було саме це конкретне судно і саме цей якір, і було це зроблено навмисне чи ні. Однак є всі підстави для розслідування, і фінська сторона цим займається. Наша поліція та прокуратура перебувають з ними в контакті. І за потреби до розслідування зможе підключитися і естонська сторона.
Цей інцидент стався на тлі того, як Фінляндія вже розпочала судовий розгляд проти осіб, відповідальних за пов'язаний з Росією нафтовий танкер, звинувачений в пошкодженні кабелів між Фінляндією та Естонією наприкінці двадцять четвертого року.
Часто капитаном судна, даже там, например, китайского, является российский гражданин, там э, экипажи с э, стран бывших советских республик. Вот, то есть это делает эту задачу, в общем-то, проще для выполнения.
Судно «Ігл С» належить також тіньовому флоту Кремля.
Вышел из Усть-Луги, вез бензин в Турцию. С его появлением сломался один электрический и четыре интернет-кабеля. Виноват снова был якорь, который корабль снова волочил по дну. Потом якорь оторвался.
Фінська затока та Балтійське море є місцем прокладання кабелів та трубопроводів, що з'єднують Північну Європу та країни Балтії з континентом.
Может быть, Россия думает, что а, ну, Эстония там или Финляндия — это такие небольшие страны, вот, и они просто не будут э, как бы какое-то вести а, противодействие, но я думаю, что они в этом очень серьезно ошибаются.
Ця інфраструктура відіграє ключову роль у телекомунікаціях, торгівлі та енергетичній безпеці, одночасно знижуючи залежність від російських ресурсів. Ці випадки посилюють побоювання в країнах Північної Європи та Балтії з приводу вразливості їхньої критично важливої інфраструктури в напруженій геополітичній обстановці, пов'язаній з Кремлем та Путіним.
Очень во многом будет зависеть, как будет закончиться вот эта история с этим арестованным судном в Финляндии. Если, опять же, будет доведено умышленность вот этих вот преступных действий членов экипажа, то я думаю, что это может быть основанием для того, чтобы вообще там была развернута какая-то, какие-то коалиционные силы.
Європейська комісія уважно стежить за інцидентом.
Фінляндія готова до різноманітних викликів безпеці, і ми реагуємо на них за необхідності.
Це рішення Рима стало холодним душем для Москви. Італія виходить із тіні. Нова хвиля підсилення для Зе Ес У. Нарешті настав момент, коли баланс починає хитатися не на користь ворога. Союзники синхронізуються, альянс пришвидшує крок. Простір для маневру Москви стрімко звужується. Що саме вирішили у Римі і чому цей крок може змінити баланс сил, розкажемо вже за декілька секунд.
Ще один союзник України – Італія – продовжить у двадцять шостому році надавати допомогу Україні. Уряд країни вже взяв на себе це зобов'язання.
Італія підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно.
Італійці з початку повномасштабного російського вторгнення передали Україні озброєння, військову техніку та інші ресурси на суму понад три мільярда євро. Про це заявив начальник Генерального штабу оборони Італії генерал Лучано Портолано.
Dall'area di responsabilità assegnata dalle Nazioni Unite dal, dal sud dell'Italia fino alla cosiddetta linea blu, inclusa anche l'area di responsabilità eh, marittima nel, nel Mediterraneo.
Міністерство оборони Італії продовжує надавати Україні двосторонню підтримку через постачання військової техніки, транспортних засобів та обладнання, дозволених одинадцятью міжвідомчими указами на загальну суму понад три мільярди євро.
Una sorpresa in quanto la missione della diciassette zero uno è una risoluzione accettata da entrambi i paesi, quindi dal Libano e da Israele, e la presenza dei caschi
Щодо можливого внеску Італії у постконфліктний період, то терміни та умови участі Італії будуть визначені політичною владою. Ми будемо готові.
двадцять дев'ятого грудня уряд Італії остаточно схвалив вже дванадцятий пакет, який передбачає подальшу військову допомогу Україні. Рим передасть українцям військову техніку, матеріали та обладнання. Новий указ передбачає, що пріоритет буде відданий логістичним та медичним товарам для цивільного використання.
Ai bambini del mondo.
Це є абсолютно збалансований указ, як і попередні.
Io sto guardando con grande preoccupazione ai bambini del Sudan.
Італія продовжуватиме підтримувати Україну військово, економічно, фінансово та політично.
Il Ministero degli Esteri ha organizzato attraverso la Direzione Generale della Cooperazione.
Одним із важливих пунктів допомоги є ракети для систем протиповітряної оборони СЕМП-Т, а також обладнання, необхідне для захисту від ракетних безпілотних обстрілів та кібератак Російської Федерації. Незадовго до підписання нового пакету допомоги віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні висловлював сумніви щодо необхідності продовження підтримки і говорив, що це не допоможе покласти край повномасштабній війні.
Мені здається, що те, що відбувається останнім часом з просуванням російських військ, свідчить нам, що в інтересах усіх і насамперед України зупинити війну.
Варто зазначити, що Маттео Сальвіні неодноразово виступав із позитивними оцінками політики Путіна, висловлювався за відміну санкцій проти Російської Федерації, а також одягав футболку із зображенням кремлівського диктатора. Італія направила вже одинадцять пакетів допомоги. Подробиці пакетів підпадають під дію законів про державну таємницю. Італійські виробники озброєння співпрацюють з Україною. Вони приєдналися до Альянсу оборонних індустрій. Про це говорив міністр оборони України.
Обговорили кроки зі зміцнення співпраці в оборонній промисловості та запуск великих індустріальних проєктів. Запросив італійські компанії до спільних ініціатив із українськими виробниками. Розглядаємо проекти з посилення морської безпеки та захисту українських портів.
Мелоні висловила солідарність Італії з Україною у зв'язку з серією невиборчих російських атак на цивільні об'єкти в Україні та пообіцяла, що генератори, надані італійськими компаніями, будуть відправлені терміново українцям. Італія підтримує підписання мирного плану. Зеленський повідомив, що питання проведення референдуму обговорювалося під час розмови європейських лідерів.
Дуже класно мене підтримала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Вона сказала: дивіться, найголовніше навіть не коли закінчиться ця війна, хоча ми хочемо все, щоб вона вже завершилася, а важливо, як вона завершиться.
У двадцять шостому році європейські країни продовжать надавати військову допомогу Україні. Зокрема, Великобританія підтвердила високий рівень підтримки. Ну а північні країни активно вклалися в програму «Пьорл» для закупівлі американського озброєння. Швеція виділила двісті мільйонів євро на бюджетну підтримку України в двадцять шостому році. Підтримка від Норвегії на вісім і два мільярда доларів наступного року так само зміцнить здатність України протидіяти російській агресії. Японія надасть Україні шість мільярдів доларів допомоги в двадцять шостому. Сенат С Ш А схвалив бюджет Пентагону, в якому передбачені витрати на допомогу Україні на вісімсот мільйонів доларів, по чотириста мільйонів доларів протягом кожного із наступних двох років.
За ці гроші буде профінансовано закупівлю американської зброї для потреб Збройних сил України. Завдяки партнерам українці продовжують боротьбу за свободу та незалежність.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось. А подожди, можна я перечитаю анонс? Я щось сумніваюсь там в одному слові, хай буде про всяк випадок, щоб я не бігла до тебе.